HMRC збільшує суму, яку водії електромобілів компанії можуть вимагати назад. Електромобільність та податки, як компанії можуть оптимізувати відшкодування витрат на зарядку. Перехід на електромобілі EV – це не просто екологічно відповідальний крок, а й потенційно вигідне рішення для бізнесу. Однак, як показує нещодавнє оновлення тарифів HMRC, податкове та митне управління Великобританії для відшкодування витрат на зарядку EV, управління цими витратами може бути складним і вимагає уважного підходу. HMRC запровадив нові тарифи, що диференціюють витрати на домашню зарядку та користування громадськими зарядними станціями, і ця зміна, безумовно, заслуговує на детальний розгляд. Як експерт з управління автопарками та податкового планування для бізнесу, я спостерігаю за розвитком цієї теми з великим інтересом. І хоча нові тарифи, безумовно, є кроком у правильному напрямку, вони далеко не ідеальні і вимагають від компанії активного управління та оптимізації. Чому зміни в тарифах HMRC важливі? Перш ніж заглиблюватися в деталі, важливо зрозуміти контекст. До недавнього часу HMRC застосовував єдиний тариф 4 пенси за милю для відшкодування витрат на електроенергію для EV. Цей тариф був введений в 2018 році і не відображав реальну картину витрат, особливо в умовах стрімкого зростання цін на електроенергію. Це призвело до того, що компанії не доплачували своїм працівникам, які використовують EV для роботи, одночасно втрачаючи гроші через неправильно розраховані податкові відрахування. Новий підхід, який розрізняє тарифи на домашню зарядку 8 пенсів за милю та зарядку на громадських станціях 12 пенсів за милю, безумовно, є прогресом. Це краще відображає реальні витрати, оскільки домашня зарядка, як правило, дешевша, ніж використання громадських станцій. Однак, як я буду говорити нижче, цей новий підхід не позбавлений недоліків. Обмеження нових тарифів і як їх обійти. Головна проблема полягає в тому, що нові тарифи не враховують значну варіативність споживання електроенергії різними моделями EV. Як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, деякі EV, такі як Mercedes-Benz CLA, відрізняються винятковою енергоефективністю 5 кВт год на 100 км, в той час як інші, особливо більші позашляховики, споживають значно більше електроенергії. Застосування єдиного тарифу для всіх EV, навіть з урахуванням відмінностей між домашньою і громадською зарядкою, призводить до неточностей і потенційних фінансових втрат для компаній.
Якщо компанія застосовує стандартні тарифи HMRC, вона може недоплачувати водіям економічних EV і переплачувати водіям менш ефективних моделей. Рішення: компанії повинні розглянути можливість розробки власних, більш точних тарифів на основі реального споживання електроенергії конкретними моделями EV. Це вимагає збору даних про споживання електроенергії та аналізу ефективності різних моделей EV. В ідеалі компанія повинна відстежувати дані про споживання електроенергії в режимі реального часу, використовуючи телематичні системи, встановлені в EV. Проблема надшвидкої зарядки. Ще однією важливою проблемою, яку HMRC не вирішує, є вартість використання надшвидких зарядних станцій потужністю понад 50 кВт. Як показує індекс цін ZapMap, вартість електроенергії на цих станціях значно вища, ніж на звичайних громадських зарядних станціях. В результаті водії, які використовують надшвидку зарядку, не отримують достатнього відшкодування витрат. Рішення: компаніям слід враховувати вартість використання надшвидкої зарядки при розрахунку відшкодування витрат. Це можна зробити шляхом розробки окремого тарифу для надшвидкої зарядки або шляхом коригування стандартного тарифу на основі вартості електроенергії на конкретній зарядній станції. Доказ витрат – ключ до успіху. HMRC дозволяє компаніям платити за більш високими тарифами на пробіг, скоригованими відповідно до реальних витрат на паливо та зарядку. Однак, як підкреслюється у вихідному матеріалі, компанія повинна бути готова надати докази правильності цих даних. В іншому випадку, перевищення може бути обкладено податком як додатковий дохід. Рада: ведіть ретельний облік всіх витрат на паливо і зарядку. Зберігайте всі чеки та квитанції. Використовуйте телематичні системи для відстеження пробігу та споживання електроенергії. Будьте готові надати HMRC всі необхідні документи для підтвердження правильності розрахунків. Телематика – незамінний інструмент для управління витратами на EV. Я настійно рекомендую компаніям впровадити телематичні системи для управління витратами на EV. Телематика дозволяє відстежувати безліч параметрів, включаючи пробіг, споживання електроенергії, місце розташування, швидкість і стиль водіння. Ці дані можуть бути використані для оптимізації маршрутів. Телематика може допомогти водіям вибирати найефективніші маршрути, уникаючи заторів та зменшуючи споживання електроенергії. Моніторингу стилю водіння. Телематика дозволяє виявляти водіїв, які ведуть машину неефективно, наприклад, різко прискорюються або гальмують. Це дозволяє компанії надавати водіям зворотний зв'язок і допомагати їм поліпшити свій стиль водіння.
Оптимізації розрахунків відшкодування витрат. Телематика надає точні дані про пробіг і споживання електроенергії, що дозволяє компанії розраховувати відшкодування витрат з максимальною точністю. Покращення безпеки. Телематика дозволяє відстежувати швидкість та інші параметри, які можуть впливати на безпеку. Це дозволяє компанії виявляти потенційно небезпечні ситуації і вживати заходів для їх запобігання. Висновок: активне управління – запорука успіху. Перехід на електромобілі – це важливий крок до сталого майбутнього, але він вимагає уважного управління витратами. Нові тарифи HMRC для відшкодування витрат на зарядку EV є кроком у правильному напрямку, але вони не позбавлені недоліків. Компанії повинні активно управляти своїми витратами на EV, використовуючи точні дані про споживання електроенергії та впроваджуючи телематичні системи. Це дозволить їм оптимізувати свої витрати, забезпечити справедливе відшкодування витрат своїм працівникам та уникнути проблем з податковими органами. Я впевнений, що компанії, які візьмуть активну роль в управлінні своїми витратами на EV, отримують значні вигоди в довгостроковій перспективі.